Стаття сорок дев'ять Закону України "Про національну поліцію". Вимоги до кандидатів на службу в поліції. На службу в поліції можуть бути прийняті громадяни України віком від вісімнадцяти, які мають повну загальну середню освіту, незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, які володіють українською мовою відповідно до рівня, визначеного згідно із Законом України "Про забезпечення функціонування української мови як державної". Вимоги щодо рівня фізичної підготовки для поліцейських та кандидатів, які вступають на службу в поліції, затверджує Міністерство внутрішніх справ України. Незалежно від професійних та особистих якостей, рівня фізичної підготовки та стану здоров'я на службу в поліції не можуть бути прийняті особи у випадках, визначених частиною другою статті шістдесят першої цього закону, а також особи, які відмовляються від взяття на себе зобов'язань дотримання обмежень та або від складання присяги поліцейського, визначених законом. Особи, які звільнені або мали бути звільнені з посад на підставі е, Закону України "Про очищення влади".